І про Орбана, що це було? Це знову ж таки традиційний Трамп вирішить питання дзвінком, завтра забуде, чи буде телефонувати і вирішить.
Перше, по Орбану він не буде навіть займатися цим питанням. Йому Орбан потрібен як торпеда в тілі Європейського Союзу. І він обов'язково буде собі знаходити таких контрагентів. А насправді Трамп давним-давно точить зуби на Європейський Союз. І тут проблема не у тому, там, Урсула фон дер Ляєн, Мерц, Стармер, Макрон, а американський політикум сприймає Європу як конкурента. Причому ключового конкурента. Ми якось про це з вами говорили, пане Романе, я казав, що Америка а, завжди хитається від того, та що там той Європейський Союз, та що там Маастрихтські угоди, та що там там Євробанк. А потім, ого, а тоді, так вони ж нас заганяють в угол. І оце зараз наступила стадія того, що нічого собі Європа, жирують там, а ми тут такі нещасні, не знаємо за що хліба купити. Оцей період настав, і воно, власне, ввособленням є у Дональда Трампа. І ця фразеологія, вона принципово не, не має ніякого значення. Не буде він нічого говорить Орбану. Більше того, не дай Бог, Орбан переможе на виборах, то це перетвориться просто в торпеду, яка буде пробивати Європу в усі боки. А чому от періодично спалахують конфлікти між Макроном і а, Трампом? Бо а, Heritage Foundation таки робить підривну роботу Франції. І можу вам сказати, що моє внутрішнє переконання, а фахівці Heritage Foundation, так як і російські спецслужби, мають пряме відношення до того балагану, який зараз вчинився у Франції. Я в цьому переконаний. Тому що ну, мені відомі факти про те, як з весни поточного року а, у Франції цим займаються люди з оточення Дональда Трампа. І в тому числі люди з оточення а, Путіна. Тому е, це ситуація, на яку треба дивитися відкритими очима. Е, не треба про це говорити політичним лідерам України, але розуміти, що питання з Орбаном не буде вирішуватися. Десь там в глибині душі, я переконаний, що ці слова Сіярто, які він сказав напередодні, що а ми не будемо відмовлятися, що це і є. Ну, Орбан уже сказав, я буду мовчати, а ти, ти вже там поясни.
Ну, коротше, угорці тільки можуть вирішити цю проблему, здається.
Ну, її вирішить Європейський Союз. Він її вирішить.
Орбан, він недооцінює а, і Урсулу фон дер Ляєн, і Каю Каллас. Це не є а, жінки, які будуть з жіночим серцем відноситися до проблеми. Вони здатні.
Ну, що така можливо, але Урсула, здається...
Ні, ні, вона здатна рубанути дуже серйозно.
Та я так розумію, що вона не то, що здатна, вона це буде
Так, тобто в цьому відношенні я переконаний, що о, оце ж бунт, дивіться, вже а, за а, дев'ять місяців поточного року Урсула пережила два правих бунти в Європарламенті. І їй в цьому ж інтерв'ю задають питання про те, що як ви це оцінюєте? Вона каже, кожен має виконувати свою роботу. Я не збираюся там приділяти занадто багато о, уваги людям, які хочуть зруйнувати Європейський Союз. Тому вона розуміє всю цю ситуацію дуже добре. Інша справа, що окрім Угорщини, ну, зверніть увагу, намічається ж гвалт у Франції, і чим він за-, завершиться в політичному сенсі, теж не зрозуміло. Тому, повертаючись до виступу Дональда Трампа, в нього оцих плетенні, які е, було, є дуже багато речей озвучених, які носять зворотній характер. Ще один момент. Він чотири рази говорить, що війну в Газі треба припинити. Війну в Газі треба припинити. Він не щирий був. Я дивився на його обличчя. Камера весь час е- акцентувала на цьому увагу. Це фраза, яку треба розшифрувати. Я б не акцентував на цьому увагу, у мене не було часу заглибитись, але треба зрозуміти, що він ховає за словами, що треба припинити в Газі. Що він хоче припинити? Ну, зрозуміло, повернути всіх і зараз заручників, в тому числі і тіла загиблих, це абсолютно конкретна річ. А от що він хоче припинити в Газі, отут треба розібратись. Бо мене не покидає та кинута їм ніби так випадково фраза про будівництво на території Гази, там, ну, чуть не раю.
рів'єри, як він сказав.
Рив'єри, так, як він сказав. Ну, тому це не, це все непрості речі, їх треба розшифровувати.
Зрозуміло. Як може ви розшифруєте дві різні точки зору щодо російських літаків? Рубіо каже, збивати ніхто не буде, поки вони не будуть становити а, реальної загрози. Ну, я так розумію, там бомбу будуть скидати на Таллін там, чи на Варшаву, чи що це реальна загроза, він сказав. А Трамп каже, та ну будемо збивати, якщо будуть перетинати кордон країн НАТО, то будемо збивати.
Пане, пане, пане Романе, тут е, і один, і другий е, Навряд чи усвідомлюють, що говорять.
Все-таки позиція Сполучених Штатів.
Справа в тому, що є регламенти, як мають діяти і сили безпеки у випадку, коли це здійснено цивільним судном, якщо це мова піде про повітряне, якщо це здійснено військовим судном. І тут регламенти ці будуть чітко виконуватися. Їх не можна порушувати, бо це буде дестабілізувати ситуацію. А от те, що трапилося у дві тисячі п'ятнадцятому році з турецьким, в турецькому випадку, коли росіяни залетіли на територію там на декілька хвилин, секунд, хвилини секунд, от так буде і в Європі. Виступ а, Сікорського Радослава на Раді безпеки, коли він сказав, що ми вас попереджаємо, це частина регламенту. Якщо озвучено, що ми вас попереджаємо, це означає, що наступний заліт буде реакція на враження. І це на враження буде реакція насамперед Польщі, бо це Польща, це офіційна заява, цього ігнорувати не можна. А, бо зверніть увагу, інші заяви були з Копенгагена і з Осло. Вони іншу тональність несли. Ну, зрозуміло чому, тому що це бойові, це бойові безпілотники, і у випадку з Естонією це бойові літаки, причому які були снаряжені. Тому є два різні регламенти, які застосовуються в першому і другому випадку.
На ваш погляд, Путін буде далі тестувати після цих заяв? Чи для нього це ні про що і знову ж таки буде промацувати далі реакцію НАТО? А чи дійсно буде так, як вони, ну, як, наприклад, Сікорський сказав?
От Путін буде це продовжувати робити. Причому це буде робити як те, що можна сказати, гібридна війна. Це буде робитися шляхом диверсій, це буде робитися шляхом заходження суден в територіальні води, це буде робитися шляхом заходження літаків, безпілотників. Причому тут треба розрізняти, адже на територію Польщі вторглися військові безпілотники. Так, вони не були заряджені вибухівкою, але це Герань, це військовий безпілотник. А у випадку в Копенгагені і Осло в повітрі висіли безпілотники, які, ну, даруйте, їх можна купити в будь-якому магазині, підмастирити трохи і лякати ким завгодно. У випадку із кораблями, судном, згадайте, в територіальні води Естонії зайшов просто танкер.
Все це має значення. І тут е, треба, щоб ті, хто говорять, вони якби е, спиралися на відповідні порядки. Бо якщо дотримуватися порядку, то у випадку з бойовими літаками естонці мали право діяти так, як діяв а, Ердоган. Однак різниця в чому? За тиждень до появи цього літака Ердоган оголосив, будь-яке порушення територіального простору в небі чи на землі отримає відповідь на враження. Слова Сікорського означають, як тільки кордон Польщі буде перетнуто в повітрі, на землі чи на воді, поляки будуть відкривати огонь. Ось чому треба дотримуватися цього порядку. Зверніть увагу на естонців. Вони не сказали, що вони будуть діяти на враження далі.
Вони сказали, що рішення приймають не в Естонії щодо враження, рішення приймають, ну, в штабі, в центральному штабі європейського командування.
Ну, тому що в них немає систем протиповітряної безпеки. Звідси очевидно, що тут є різна компетенція, різні порядки, і ми вже отримали від Польщі відповідну дію, яка буде реалізовуватися. Румуни не сказали про це. Тому тут логіка абсолютно зрозуміла, вона відповідає нині діючим правилам і порядку застосування зброї.
Добре, пане Романе, якщо підсумувати оце все, що ми вчора почули, прочитали від Трампа, від президента України і загалом від інших політичних діячів, що на нас чекає? Переговорний процес навіть стамбульський, він зараз відкидається, війна продовжується, Європа з Україною більше повинні консолідуватися, Трамп спостерігає, продає зброю, приблизно така, такий розвиток подій буде, чи щось буде інше?
Ну, пункт номер один, пане Романе, це слова. Друге, вірити тут можна, ну, ледь там четвертій чи п'ятій частині. Довіряти так щирим серцем. Третє, це очевидно, що майбутнє України як європейської держави і майбутнє України в питаннях безпеки з Європою. З Америкою треба співпрацювати, треба ладнати, як зараз це дуже моднюче слово стало, треба ладнати. Всі намагаються ладнати це, всі крадуть у Трампа його лексику. Але е, сподіватися, що Америка буде втручатися, вона буде заробляти. І це вже чітко окреслилося. А тепер, що стосується механізмів на наступному етапі, нам конче необхідно зараз вибудувати а, системні відносини в питаннях П П О про Польщею, Румунією, Болгарією, Литвою, Латвією, Естонією. А, пане Романе, ситуація йде до того, що я вже декілька разів сказав, Україна буде надавати гарантії безпеки цим державам.
Як би вони зараз не вели себе, як би вони звисока там не дивилися, Україна їм буде видавати гарантії безпеки. А, ситуація дуже небезпечна. Я розумію, що ця вся риторика Трампа створила вигляд, що ну все вже поміняється. Не треба надіятись на те, чого не буде. Мілітаризація продовжується. Нарощування озброєнь продовжується. Стіна дронів будується. А різні інфраструктурні об'єкти оборонно-безпекового характеру будуються. Нова безпекова інфраструктура Європи зводиться на ноги. Ми взагалі ми усвідомлюємо, що таке вісімсот мільярдів на все це виділено. У цьому році, якщо з ста п'ятдесяти мільярдів, які зазначені для всіх проєктів, якщо вдасться освоїти хоча б відсотків сорок, це буде геніальний успіх. Але ж кошти, вони ж асигновані вже. Тобто ви уявляєте, які це ресурси в це пішли?
І ще й вкрадені не будуть.
І те, що, да, і те, що пише у вчорашньому е, номері Телеграф е, Кофлер, розвідниця е, американська, стосовно ядерної небезпеки, вона ж просто натякає на те, що всередині тексту, що накопичення такої кількості зброї автоматично веде до загострення ситуації. Бо це принцип. Якщо на сцені висить рушниця, вона бабахне рано чи пізно. І в цій ситуації
Ви маєте на увазі вели вже загальноєвропейську війну?
загальноєвропейської. Я, власне, і це, на це натякаю, що температура нагрівається. А тепер а, треба якби у цій ситуації дивитися не тільки на табір союзників. Давайте подивимося на табір ворогів. А в цій ситуації, після подібних заяв Дональда Трампа, як ви думаєте, о, рашистський фюрер як жаба ляже і буде чекати, поки на нього наступлять? Він навпаки.
Та, здається, він буде збільшувати свої...
Абсолютно правильно, абсолютно правильно. Він буде мобілізовуватися, він буде витягувати останні жили. Тепер у цій ситуації, а як буде діяти Китай? Ну точно так він буде діяти. Додайте сюди Іран, Північну Корею і так далі. Ми ж якби поговорили з вами про одну частину, а другу. Ми ж що думаємо, що вони не реагують, вони так і будуть знаходитися в такому стані? Ні, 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 ні.
Ну, тобто Путін, Путін, звісно, відреагує це збільшенням ескалації, якщо можна так взагалі казати про російсько-українську війну, збільшення ескалації, але
Тому, більше того, дивіться, якщо Трамп буде тримати цю ноту, то Путін піде на ескалацію, а потім покаже пальцем, дивіться, він вас покинув.
Це отут основне, що Трамп не тільки не зрікся цих слів, які написав, але й не покинув. Але, здається, реакція поки що на дрони, на літаки, ну така собі, якщо чесно.
Ну ніяка, якщо, якщо чесно.
Або це комбінація, щоб заманити Путіна в якусь пастку, аби він зайшов в якусь країну НАТО, або це просто небажання.
Ні-ні-ні, дивіться, я вам приблизно можу зараз намотати, що буде, вибачте, що за-, затримую. А зверніть увагу, як синхронно з Москви пішов сигнал про продовження договору про стратегічне наступальне озброєння.
Але ж Трамп не відреагував ніяк.
Трамп з трибуни сказав. Він сказав, справа в тому, що в тексті, якому йому написано, було, що найважливішим питанням нині є ядерна безпека. Чому я казав, що треба слухати перекладачів? Перекладачі це зачитали. Трамп про це не сказав з трибуни, зато перекладачі. Трамп розказав про хімічну і біологічну зброю. А він про ядерну, він сказав про те, що там було написано, конче необхідно вступити в діалог, продовжити дію договору про стратегічне наступальне озброєння. Це означає, що готується. Чому? Його а, фюрер якби підцепив, і тепер він бачить, що Трамп хоче вискочити, він каже, ні-ні, ми тебе не випустимо, іди сюди, сідай за стіл, ми зараз будемо продовжувати стратегічне наступальне озброєння. Причому тому, що у дві тисячі двадцять третьому році Росія ж заявила про вихід. Останній раз договір продовжувався в дві тисячі двадцять першому на п'ять років, тобто це <clears throat> у лютому дві тисячі двадцять шостого завершиться його дія. До цього часу сторони мають <clears throat> або мовчати, а це означає, що він автоматично продовжується, або заявити про його підтримку, це означає, що він теж продовжується, або заявити про вихід із цього договору. При всьому тому, що а Москва в двадцять третьому році заявила про вихід уже. Тобто у цій ситуації, по суті, що сказав Трамп, е, даруйте, Путін, що треба сідати з Трампом, починати говорити. Справа не в тому, про що говорити. Путіну треба посадити за стіл Трампа. Ось про що йде мова.
Не відпускати, тобто тримати.
Тому дивіться, оце ось, оце Трамп написав, а завтра він скаже, так нам же треба рятувати світ від ядерної війни. І Кофлер написала цю статтю якраз під це. Ну, всі знають добре, що це за дама, от, яка виросла фактично в Росії. А її меседжі іноді, так, вона республіканка, але меседжі її іноді такі, що ну, таке враження, ніби вони пишуться в Кремлі.